Всі права обов'язки.
Суть доволі проста. Ми будуємо житло для е, прийомних сімей дитячих будинків сімейного типу, а далі супроводжуємо ці сім'ї, цих дітей е, психологічно і соціально.
Це неймовірна річ, яку ви робите тут. Я думаю, одного слова дякую з нашого боку буде замало. Для нас буде бути великою честю вашим партнером. Ми запросили наших колег, так само з пан Сергій, з керівник земельного управління. Дуже, дуже важливо для нас.
Що ми зможемо зробити не тільки візуально
Ми дуже розширили нашу роботу і от ставимо наш девіз – це те, що турботлива родина для кожної дитини в сім'ях, які в складних життєвих обставинах. І от двадцять другий рік він був таким переломним моментом як для всієї України, так безпосередньо для нас. Допомогу грошову родину, так реабілітацію, допомогу повністю в лікуванні сім'ї. І ми мали дуже великий е, напрямок роботи співпраці з бригадами в Чернігівській області, в Харківській області, в Херсонській, тому що технологія використовується каркасна. Вони
красивий момент, добру годину, як кажуть. Львівській громаді ми запропонували проект, де ми будемо будувати житло для дитячих будинків сімейного типу і створювати команду, яка буде супроводжувати потім цих дітей і цих батьків-вихователів, а також надавати соціальні послуги громаді навколо ось цього житлового комплексу. Ми це називаємо дитяче містечко, тому що так називається наша організація. І ми готові співпрацювати з громадою і соціальними службами міста Львова, а в них дуже високий фаховий рівень, ми це вже побачили, щоб спільно створити такий осередок, де діти і батьки-вихователі будуть і жити, і отримувати послуги педагогічні, соціальні, психологічні для повноцінного розвитку цих дітей і інтеграції їх в громаду. Початку наступного року ми вже хотіли би розпочати будівництво. І десь через рік, може наприкінці двадцять п'ятого року, може на початку двадцять шостого, щоб цей комплекс, ці дитячі оселі запрацювали.
Для нас перспективним є створення дитячих будинків сімейного типу рівно до тих пір, доки в закладах є діти, які потребують влаштування в сімейні форми виховання. Тому ми дуже активно працюємо з громадськістю, залучаємо неурядові організації задля влаштування дітей в сімейні форми виховання. У нас понад дев'яносто один відсоток дітей з тих, які перебувають у нас на обліку, це п'ятсот чотири дитини є в сімейних формах виховання. Але до тих пір, доки в закладі залишиться хоча б одна дитина, ми зобов'язані працювати для її влаштування в сімейні форми.